Чоловічі якості. У нас на каналі є тема жіночність, але незаслужено ми обійшли тему мужності. І от сьогодні виправляємо цю помилку. Отже, говоримо про чоловічі якості. Чоловіка з добре розвиненими чоловічими якостями ми називаємо мужнім. Отже, що таке мужність? Розберемо більш детально. Деякі вважають, що це синонім сміливості. Однак це не зовсім так. Мужність включає в себе цілий комплекс якостей, притаманних високорозвиненим чоловікам. І, безумовно, однією з найго-, однією з найголовніших є сміливість або відважність. Ці дві якості майже одне й те саме, однак відрізняються у деяких нюансах. Сміливість має слабше значення, ніж відважність. Сміливість сама по собі не передбачає активності дій. Людина може бути сміливою, однак пасивною, аморфною. Вона майже нічого не боїться, але й не діє. Не діє не тому, що боїться наслідків своїх дій, а тому, що схильна засиджуватись у зоні комфорту або байдужа до ситуації і не вважає за потрібне на неї впливати. У першому випадку, якщо людина засиділася в зоні комфорту, найчастіше причиною цього є неподолана ледачість. А у другому випадку, коли людина байдужа до ситуації, це просто вибір душі. А відважність або хоробрість, що її можна назвати, це сміливість, поєднана з активністю. Відважність – це більш високий рівень сміливості, тобто це добре пропрацьована, закріплена сміливість. Сміливість теж хороша, цінна якість, однак вона не у всіх ситуаціях ефективна. У буденному житті переважно її достатньо, однак у екстрених випадках, складних ситуаціях без відважності не обійтися. Особливо це стосується воєнних дій, стихійних лих, різноманітних катастроф. Також саме відважність вкрай важлива в деяких професіях, наприклад, військових, медиків, рятувальників, пожежників, поліцейських, водіїв, авіапілотів і так далі. Тобто це ті люди, які повинні вміти діяти в критичних ситуаціях. Ось високорозвинений чоловік повинен бути відважним. Без цієї якості неможливо виконувати функцію захисту. А функція захисту, як ми вже про це говорили, є однією з головних функцій чоловіка. Наступна якість, яка притаманна мужнім чоловікам, Це рішучість. Рішучість – це, перш за все, активність дій. Те, чим відважна людина відрізняється від просто сміливої. Без напрацьованої і закріпленої рішучості неможливо стати відважним. Рішучість не означає бездумна ризикованість, вона не виключає аналізу ситуації, аналізу наслідків власних дій, вона не означає безвідповідальності. Однак це швидка реакція, це відсутність зволікань та активна конкретна дія. Рішучість – дуже важливий компонент успішності, до якої прагнуть багато людей, особливо чоловіки. Наявність рішучості говорить про твердість характеру чоловіка, напрацьований внутрішній стержень. Без рішучості неможливе досягнення результату, неможливе лідерство чоловіка у сім'ї, суспільстві, у професії. Отже, наступна у нас якість – це здатність до почуття братерства. Ну, така от незвична для багатьох людей, можливо, якість. У буденному житті цю якість вкрай важко напрацювати, тому багатьом чоловікам вона не знайома взагалі. Її напрацьовують в певних умовах, а саме, наприклад, в умовах військової служби або війни взагалі, в монашеських орденах, в умовах важких небезпечних наукових експедицій, а також у командних видах спорту можна напрацювати. Ця якість дуже важлива для єдності душ і особливо важлива для чоловіків для виконання функцій захисту. Це почуття допомагає виживати в складних умовах та досягати високих результатів у тій чи іншій боротьбі. Наступна якість чоловіча – вміння відстоювати власні інтереси. Ну, тут все зрозуміло. І без цього вміння чоловік не здатен теж виконувати функцію захисту. Ем, наступна якість – почуття патріотизму, важливо теж для справжнього чоловіка. Відсутність цього почуття у чоловіка говорить про його байдужість, пасивність, слабкість характеру, приземленість, часто свідчить про низький інтелектуальний рівень. Істинний, а не показовий патріотизм також потрібен чоловікам для виконання функції захисту. Взагалі збудувати державу без патріотизму її громадян неможливо. Це все одно, що будинок без фундаменту та цементу будувати. Якщо просто наскладати цеглинки, рано чи пізно будинок розвалиться.
Наступна важлива якість для чоловіка – сила волі. Наявність сили волі свідчить про твердість характеру. Без напрацьованої сильної волі чоловік залишається вразливим до різного роду залежностей. Він не здатен їм протистояти, а це шлях до деградації, як ми знаємо. У сучасному світі чоловіки більше схильні до залежностей різного роду, оскільки вони, на відміну жінок, не виношують дітей, не годують дітей, у них менше, ніж у жінок, стимулів покращувати себе, якось стримуватись від різних там шкідливих звичок. Крім того, у суспільстві набагато вищі вимоги до привабливої зовнішності жінки, ніж до чоловіка в цьому плані. А це, взагалі, якщо такі є вимоги, переважно жінок це стимулює більше дбати про своє здоров'я, там, не переїдати, займатися спортом. А у чолові... до чоловіків таких високих вимог немає в суспільстві, тому вони більш розслаблені в цьому плані, більше піддаються різного роду залежностям. А наступна якість – благородство. Благородство базується на усвідомленні чоловіком своєї ролі в соціумі по відношенню до людей, наприклад, похилого віку, жінок, дітей, людей з обмеженими фізичними можливостями. Це прагнення поступитися своїм ресурсом на користь слабшого, того, хто цього потребує більше. От, наприклад, подавати руку жінці при виході з транспорту, поступатися місцем. Це приклади з повсякденного життя. Також благородство базується на почутті власної гідності. Благородство передбачає відсутність брудних, низьких помислів, намірів, вчинків. Благородний чоловік не дозволить собі недостойну поведінку, особливо по відношенню до дитини, жінки, людини похилого віку, тварини і так далі. Благородний чоловік дбає, перш за все, не про свої особисті інтереси, а про інтереси тих, хто від нього залежить. Наступна якість, притаманна справжнім чоловікам, це почуття власної гідності. Інколи її плутають з гординою, зверхністю, а, а це є негативні якості. Почуття власної гідності – це усвідомлення себе гідним, достойним тих чи інших благ, вміння відстоювати власні права, особистий простір. Це любов до себе, усвідомлення власної цінності. А гординя та зверхність – це бажання підвищитись за рахунок приниження цінності інших. Це зовсім інше.
Напрацювати почуття власної гідності неможливо без адекватної самооцінки. Тому це наступна якість справжнього чоловіка – нормальна самооцінка. Це коли людина оцінює себе об'єктивно, не принижуючи себе, але й не завищуючи власні можливості, здібності, якості. Коли людина здатна побачити реально свої негативні якості, але й не знецінює все те позитивне, що в ній є. Нормальна самооцінка – дуже важлива складова розвитку душі. А що стосується чоловіків, то відсутність нормальної самооцінки призводить до невпевненості у собі або до зверхності, навпаки, от до таких крайнощів. У першому випадку, якщо він не впевнений у собі, чоловік не здатен на активність дій, він нерішучий. А у другому, якщо він зверхній, він не здатен напрацьовувати благородство. Тобто це такі ці крайнощі, безумовно, шкодять. Наступна якість справжнього чоловіка – ініціативність. Одна з базових чоловічих якостей. Безініціативний чоловік не може бути успішним в соціумі, в професії, не здатен займати головуючу, лідируючу позицію в сім'ї. До речі, безініціативність деяких сучасних чоловіків у створенні сім'ї змушує їхніх партнерок тягнути ковдру на себе, порушуючи кордони жіночності. Безініціативність чоловіка свідчить про низький рівень розвитку його чоловічих якостей загалом, про слабкодухість. Ну, це є свого роду показником, який легко помітити. Ну і ще одна основ, з основних якостей справжнього чоловіка – це відповідальність. Ну, все зрозуміло, що означає відповідальність. Вона пов'язана ще зі сміливістю, оскільки тільки сміливий чоловік здатен брати на себе відповідальність. І ще ця якість пов'язана з рішучістю та ініціативністю. Отже, які ж причини, ну, це основні, основні якості, найголовніші справжнього чоловіка. Які ж причини є тому, що чоловік не здатний, не може напрацювати всі ці якості, або хоча б частину з них? Ну, загальними причинами є те, що душа ще молода. Якщо, наприклад, вона прийшла з низьких рівнів, з коричневих, у неї ще не дуже високий інтелектуальний рівень, їй ще складно щось подібне напрацьовувати. Також причиною може бути й темна програма душі.
А тепер трохи детально про інші причини, чому ж чоловік може не напрацьовувати такі якості. І багато причин, в багатьох випадках це неправильне виховання хлопчика в сім'ї. Ось, наприклад, такі якості, як сміливість та відважність. Відсутність цих якостей може бути наслідком неправильного виховання хлопчика в сім'ї. Або відсутність батька, або наявність батька з нерозвиненими чоловічими якостями. У першому випадку, якщо батько відсутній, хлопчика виховує тільки мама, ну, можливо, ще бабуся, з жіночої позиції. І ця позиція часто заснована на завищеній тривожності за безпеку дитини. І тому мама і бабуся постійно лякають. Туди не ходи, бо впадеш, це не роби, бо хтось тебе вдарить і так далі. Або буває так, що мама чи бабуся не здатні впоратись із неслухняним хлопчиком, і через це вони починають теж залякувати, але залякують ще більше поліцією, циганами, які нібито, тобто загалом тим, що навколишній світ, він повний небезпек. От постійне залякування дитини, що вкрадуть, посадять в тюрму і так далі, заберуть. У другому випадку, коли є батько, але ну, з нерозвиненими чоловічими якостями, в такому випадку батько своєї основної функції не здатний виконати, оскільки сам всього боїться і стати взірцем для сина він не може. У таких сім'ях функції чоловіка в сім'ї зводяться до ходіння тата на роботу і лежання на дивані, ну, переважно, так? Що робити в таких випадках? Ну, може врятувати, звичайно, спорт, спортивна секція, командні види спорту, єдиноборства, де наявний тренер-чоловік. Спорт – це, перш за все, дисципліна, це не тільки фізичне здоров'я, так? Це певна філософія певного способу життя, дисципліна і, звісно, чоловік-тренер може все-таки яким, не яким, але взірцем бути. Звичайно, це не, він не замінить батька повноцінно, але хоча б частково. От, наприклад, так, наступна якість – рішучість. Чому не напрацьовує хлопчик рішучість? Тому що може бути відсутнє, відсутній взірець справжнього чоловіка теж. Також залякування дитини теж може цьому завадити. І блокування її прагнення до пізнання навколишнього світу. Це все блокує рішучість.
Відсутність почуття братерства виникає, коли чоловік все життя перебуває в парникових комфортних умовах, коли він уникає, наприклад, служби в армії, ну, нічим не займається, наприклад, якимись там видами спорту, командними, немає якогось такого захоплення. Тобто ніде, сидячи вдома чи відвідуючи, ну, звичайну там роботу, не знаю, офісну, просту, так, то він не напрацює ці якості. Далі, звідки виникає невміння відстоювати власні інтереси? Тут причиною може бути залякування теж в дитинстві, приниження дитини, коли не дають зробити їй вибір, висловити власну думку. Ось це призводить до невміння відстоювати власні інтереси. Почуття патріотизму. Ну, його можна виховувати в сім'ї, його виховують в навчальних закладах. Яким чином в сім'ї виховується? Через небайдужість, самоідентифікацію батьків, через відсутність у них комплексу меншовартості, через повагу їхню та дотримання національних традицій, вживання рідної мови, через повагу до своєї історії, держави, її символів і так далі. Ну і, звісно, спорт. Тобто все це в комплексі може виховати патріота з дитини. Наступна якість – сила волі. Для того, щоб виховати силу волі, не повинно бути вседозволеності в сім'ї. То у дитини потрібно виховувати терпіння. Благородство. Ну, тут складні, дуже складно, тому що тут повинен бути взірець. Це високорівневий батько, або дідусь, або тренер, вчитель-чоловік, наставник. Також сприяють вихованню цієї якості літературні твори певні, вивчення історії. Взагалі виховання в шляхетних сім'ях це передбачало колись, ну, напевно, і зараз є такі сім'ї. Цьому теж може сприяти, в принципі, спорт, військові навчальні заклади можуть виховувати подібні, ну, можливо, духовні семінарії теж. Почуття власної гідності неможливе, якщо в сім'ї принижують дитину, утискають її права та свободи. Щодо нормальної самооцінки, то вихованню цієї якості теж заважає приниження дитини, критика її зовнішності, здібностей, досягнень, або навпаки, критика приниження інших у порівнянні з нею. Коли суб'єктивна думка батьків про те, що їхня дитина найкраща у світі, призводить до неадекватної самооцінки дитини. Тобто, що таке ненормальна самооцінка? Це або вона завищена, або занижена.
А, ну, коли вона занижена, зрозуміло, що, що цьому сприяє, щойно я назвала. А от ем, коли ви е, говорите своїй дитині, що вона найкраща у світі, звісно, ви можете це робити, і це треба робити, але треба наголошувати, що вона найкраща для вас, а для інших дорослих їхні діти найкращі, щоб у неї не виникало ну, такої хибної оцінки себе і, і оточуючих. Наступна якість – ініціативність. Для того, щоб її виховати, не можна блокувати прагнення дитини до дослідження навколишнього світу, розвитку здібностей, бажання самовиражатись, висловлювати власну думку, переживати той чи інший досвід. Ну, якщо він, звісно, прийнятний для її віку та безпечний. Ну, тільки це можуть контролювати батьки, це вже їхня функція. А також потрібно для виховання цієї якості заохочувати самостійність дитини. Ну і відповідальність. У дитини повинно бути коло елементарних обов'язків, за які вона повинна відповідати, за їх виконання, за їх якість, своєчасність виконання. Звісно, у жінок теж всі ці якості можуть бути присутні. Вони можуть бути вже напрацьовані в минулих втіленнях у душі, але деякі їй не потрібні в жіночому тілі взагалі, деякі потрібно стримувати, щоб не зашкодити жіночності, а деякі можуть і в жіночому втіленні бути корисними. Наприклад, нормальна самооцінка, сила волі, відповідальність. Тобто є універсальні якості, які однаково важливо напрацьовувати або закріплювати як чоловікам, так і жінкам. Різниця тільки в тому, що жінка ці якості повинна проявляти в межах розвитку жіночності, а чоловік для розвитку мужності. Ну, наприклад, якщо чоловікові нормальна самооцінка потрібна для успішної реалізації в соціумі, в професії, для ініціативності у стосунках із жінкою, то жінці ця якість потрібна для прийняття власного тіла, розвитку чуттєвості, легкості у спілкуванні, розслабленості, вміння проявляти ніжність і так далі. Якщо чоловікові не пощастило в дитинстві і ніхто не подбав про виховання або закріплення у нього чоловічих якостей, і якщо душа ще недостатньо досвідчена і не напрацювала майже нічого зі сказаного вище в минулих втіленнях, тому що бувають душі, в яких батьки не виховували ті чи інші якості, а вони в них проявляються. І от в таких випадках кажуть, ну він від природи, там, рішучий, сміливий і так далі. Ну, від якої це природи? Насправді, це душа напрацювала ці якості в минулих втіленнях.
Так от, якщо не пощастило саме в такій сім'ї народитися, де от всі ці якості розвивають в дітях, і якщо душа ще молода, не напрацювала в минулих втіленнях, не встигла, тоді що ж можна порадити такому чоловікові вже в дорослому віці, яким чином йти шляхом напрацювання цих якостей? Цьому сприяють, по-перше, чоловічі справи, заняття, чоловічі професії, чоловічі колективи. Якщо на роботі переважно колектив жіночий, наприклад, як педагогічні колективи в школах, чоловік же теж може бути вчителем, але ну, в нашій країні більшість в педагогічному колективі все, все одно жінки. Тоді такому чоловікові це не означає, що йому треба міняти роботу. Тим більше, якщо він з касти вчителів, це його покликання, ні, ні в якому разі. Тоді йому просто треба додатково шукати можливості перебування в чоловічих колективах. Наприклад, зайнятися якимось ігровим видом спорту, силовим спортом, єдиноборствами, увійти в якесь об'єднання чоловіче за інтересами, там, не знаю, в шахи грають разом чи ще щось. Взагалі спорт, спорт, чоловічі розваги, хобі. Якщо немає фізичної можливості займатися спортом, на рівні вболівальників можна ем, теж знаходити собі от такі, скажімо, чоловічі об'єднання, компанії, які разом вболівають за якісь ігрові види спорту, дивляться силові змагання, авто-мотоперегони і так далі. Також ем, дуже корисно для взагалі генерування чоловічої енергетики набуття додаткових чоловічих умінь, навичок. Наприклад, навчитися щось майструвати з деревини, робота з металом, глиною, водіння транспортних засобів, їх ремонт, вчитися стрільбі, ну, ремонту техніки різноманітної, там, побутової чи якоїсь комп'ютерної і так далі. Це, в принципі, корисно. Також корисними є, ну, це вже більш духовні такі речі, різноманітні аскези, дотримання постів, різні випробування, яким, ну, через які чоловік проходить, в яких загартовується його сила волі, утримання різного роду. Ну, кожен хай, ну, наприклад, от пости дотриматись, це найлегше. Просто хоча б так, загартовувати свою силу волі. Це теж буде сприяти розвитку чоловічих якостей.
А завдяки зазначеному вище генерується чоловіча енергетика. Також важливим є зовнішній вигляд чоловіка. Ну, уникати якихось жіночих ем, малюночків на одязі, ну, не бажано це, звертати на це увагу, принаймні, принтів якихось жіночих, так? Тому що буває, що в квіточки, якісь сорочки в квіточки, чи футболочки з квіточками, і таке буває насправді. Чи якісь, можливо, кольори не зовсім, скажімо так, чоловічі. Треба на це звертати увагу, це не стереотип, це все-таки має значення енергетичне. Також на рухи, жести. Не варто фарбувати волосся, носити прикраси. Ну, винятком може бути аксесуар, годинник або обручка у чоловіка, але обвішувати себе прикрасами – це більше жіноча енергетика, розумієте, генерується. Все решта шкодить чоловічій енергетиці. Також е, варто уникати жіночих жестів, манірності, якоїсь ходи такої більш жіночної, використання декоративної косметики. Хочу зауважити, що існують випадки, коли чоловік змушений користуватися, наприклад, гримом. Це артисти, телеведучі. Також деякі працюють у сфері моди, створюють жіночий одяг, тобто вони постійно в цій, в цій жіночій енергетиці купаються просто. Актори можуть грати жіночі ролі, перевтілюватись, там, відповідно, вдягати жіночий одяг, фарбуватися і так далі, перуки. Але це не означає, що ці люди якісь не такі, що з ними не так, чи ці душі зійшли з програми. Ні. Насправді це спеціальні програми з прописаним видом діяльності. От, наприклад, більшість знаменитих дизайнерів одягу чоловіки, переважно вони для жінок працюють. І вони в, в цих, в сфері моди, вони такі трошки навіть жіночно, так, і виглядати можуть екстравагантно. Але це просто такі програми. Переважно такі душі вже напрацювали необхідні чоловічі якості в минулих втіленнях. І зараз у них може бути мета пережити подібний досвід для того, щоб розвинути або закріпити певні творчі здібності. Це переважно творчі професії. Тому, от кажу, вони можуть мати навіть дуже екстравагантний вигляд, якось поводитись так, трошки жіночно ці чоловіки. Але не потрібно думати, що з ними щось не так. Це просто такі програми, і у цих душ якісь інші особливі задачі, не такі, як у більшості інших чоловіків.